Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будинок, який знаходиться в селі Велика Кошелівка, це Чернігівська область. Будинок в селі Велика Кошелівка Ніжинського району Чернігівської області. Автобусне сполучення до Ніжина, їхати буквально двадцять вісім кілометрів. Будинок без газу і води, але у дворі є криниця і є можливість зробити свердловину, так як глибина невелика до води. Будинок п'ятдесятого років постройки. Дерев'яний, обкладений цеглою. Має коридор, сіни, кладову та чотири кімнати. Для опалення є піч та груба. В селі є декілька магазинів. дванадцять кілометрів до річки Десна через село Кладьківка. Значить, площа будинку це шістдесят метрів квадратних, чотири кімнати, площа ділянки двадцять п'ять соток, повністю житловий стан, є меблювання, все, що ви бачите на фото. В радіусі п'ятсот метрів знаходиться магазин, кіоск, відділення пошти, ну і, звісно, зупинка транспорту. Ціна цього будинку всього-навсього дві тисячі доларів. Кому буде цікаво, в описі до цього відео є посилання на телеграм-канал. Переходьте туди, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та домовляйтеся за перегляд. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на телеграм та ютуб. До побачення.